Друзі, всім привіт! Починаю новий влог із машини. Сьогодні у нас субота та велика купа справ. До нас приїхала вже людина, яка нам сьогодні буде оприскувати та дообрізає наші дерева. Приїхала Вовина мама нам допомагати. Ми зараз їдемо на базар за їжею для наших волохатих друзів. Та в планах на сьогодні у мене посадити троянди, які вчора приїхали, я вам покажу. Хочемо також розкутати виноград, ялівці та, можливо, ми займемось трохи газоном. Отож, приступаємо. Ми повернулися з нашої невеликої поїздки на базар. Ось вона мама працює, там у нас обрізає дерево чоловік, якого ми запросили, а ми зараз теж займемося своїми справами. І зараз ми почнемо наші вуличні роботи з виноградом. Треба його розкутати тут і там от біля шовковиці. З виноградом ми вже закінчили, залишиться тільки коли будемо троянди саджати, то там трохи розгрести. А зараз ми йдемо до ялівців і я покажу, що у нас там трапилося за зиму. Так, а історія у нас тут така. В минулому році восени ми тут наводили красу, стелили агротканину, зверху кору розсипали. І що я вам хочу сказати? Наш Джой усю зиму тут приходив, гріб цю кору і розгрібав агротканину. А сьогодні ми їх відкриємо, не знаю, чи буде у нас час займатися цим. Сьогодні ось подивіться, яка у нас тут краса сталася. Але наразі треба буде цим зайнятися у найближчий час.
Минулого року ми наші ялівці зв'язували такою зеленою тонкою штучною стрічкою, ниткою, вірьовкою, не знаю. Нам не сподобалось, бо вона на сонці розпалася. В цьому році ми зв'язували ялівці таким шпагатом або бічовкою, я не знаю, як правильно називається. І мені сподобалось, дуже класно тримає і нічого з ялівцями з нашими не сталося. Але е, я в цьому році або в тому дивилася відео одної дівчини, її звати Катя. Е, вона ялівці е, не зв'язувала, а огортала такою сіткою спеціально, не знаю, як вона називається, але знаєте, така класна ідея, мені сподобалася. Я думаю, що в цьому році, цієї осені, ми будемо робити так само. Посилання на Катін YouTube канал я вам залишу. У неї дуже багато корисної інформації щодо саду, щодо посадок, щодо городу. Отож, заходьте до неї та підписуйтесь. Розмотали ми наші ялівці. Ось така у нас тут краса. Ми таки хотіли, щоб цей паркан із рабиці закривав такий забор із ялівців. Вони так пахнуть, не можу вам просто передати. Я сподіваюся, ще раз сказала, що ми сьогодні встигнемо, щоб їх тут обрізали. А оприскувати ми будемо наступного разу. Я не знаю, коли нам спеціаліст, який у нас тут все робить, розкаже. Отак от. Сьогодні ще ми встигли заїхати в Аврору, нашу місцеву. І що я вам хочу сказати? Ціни місцями нижче на деякі товари, ніж в А Т Б. І це мене дуже порадувало. Взяли такі дві дошки дубові, одна сто дев'ять, одна сто дев'ятнадцять гривень. Як на мене, ціна дуже гарна, бо я дивилася в Епіцентрі і в якихось магазинах, то ціни там такі, знаєте, заоблачні просто. Сподобались мені отакі чорні губки.
Такі, знаєте, не вирви око. Перший раз такі бачу. Купила ось такий пасхальний декор на Пасху. Подивилися по ціні, він дешевше, ніж в А Т Б. Отож взяли. Я не знаю, взагалі-то я збираюся в цьому році пекти паски сама, але подивимось. Але цей декор ніколи, знаєте, він не буде лишнім. Та взяли отакі штучні квіточки. У мене була ідея робити віночок весняний, не знаю, чи буду я чи ні, щось у мене вже так не дуже хочеться. Але ціна була на них чи чотирнадцять, чи дев'ятнадцять гривень. Ну, якщо ні, будуть лежати, їсти вони не просять. І ціна класна. Я такі ще не бачила ніде. Це у нас, повторюю, покупки з Аврори. Так що, якщо у вас є у місті такий магазин, зверніть увагу на нього. І поки ми ялівцями займалися, тут у нас теж робота кипить. Гілок у нас все більше і більше. <laughs> Я не знаю, як з ними буде нам поратися, не знаю. Так, що ще? Ми нарешті сьогодні будемо збирати нашу гойдалку. Ось Вова вже дістав елементи. І починаємо теж сюди виносити наші вуличні меблі. Бо так класно сидіти на сонечку, хоча й вітер, але клас. І ось перший, хто у нас тут вмостився перевіряти, наскільки все зручно, це Джой. Нам ось трохи обрізали гортензію. Я запитала, який взагалі принцип, що мені сказали. По-перше, видалили ті гілки, які такі тонкі, і залишили самі кращі. І е, тут оці гілочки обрізали на дві-три бруньки. Якось так. Це взагалі у нас Polar Bear сорт, але не знаю, він повинен бути високий та широкий куст до двох метрів, а в нас щось другий рік він такий якийсь маленький. Можливо, обрізка буде сприяти тому, що він краще буде зростати в цьому році. Подивимось, ось оскільки у нас гортензій тут залишилось. Мені приїхало моє замовлення з трояндами. Вчора ми ввечері забрали цю посилку і зараз ми її з вами розпакуємо.
Так, ось наша посилка з трояндами. А, прийшли вони отак от запаковані. Коріння відчувається, що з землею, і вона волога. Саджати ми їх будемо, не знаю, сьогодні чи завтра вранці. І, мабуть, про це зніму окреме відео. Троянди ми замовляли у нашого знайомого, у нього свій розсадник, розплідник, не знаю, як правильно, рослин. А, дуже велика кількість. А, я вам, мабуть, в окремому відео зніму про троянди і про нашу поїздку туди, бо це було, <laughs> як на мене, грандіозно просто. А зараз поїхали далі. Ну і за нашою традицією, коли до нас хтось приїжджає, або й не приїжджає на вихідних, ми досить часто, коли тепло, робимо щось на мангалі. І сьогодні у нас свині реберця. На жаль, сьогодні такий, знаєте, вітер сильний, і воно отак от димить, але нічого страшного, на смак це не вплине ніяк. І наш сад зараз будуть оприскувати отаким препаратом і ось такими. Дерева нам вже побризкали і зараз будуть вирівнювати оцю ось яблуню, яка в минулому році через те, що було багато яблук, на одній стороні нахилилася.
І все.
А росту кори не буде воно мішати?
Ні, воно взагалі нічого. Агроволокно отак.
А, воно типа.
В три слоя, отак воно, ну, завжди делается.
Ось так зараз вирівняли наше дерево. Залишається тільки пролити його. І наступного разу, коли у нас буде садівник, ми ще його трошки підтягнемо, щоб ще трошки вирівняти. На цьому наш робочий день ми будемо завершувати. Він був, як на мене, дуже ефективний та продуктивний. Ми багато чого встигли, щось із запланованого ми не зробили, але ці справи ми перенесемо на інший день. Отож, сподіваюсь, вам це відео сподобалось, можливо, когось надихнуло, можливо, для когось це була мотивація. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до нової зустрічі! Па-па!